Усім привіт! Мене звати Анастасія, я психолог, і в цьому відео ми розберемося, як досягати цілей саме вам. Тобто, як досягнути цілей саме в вашому випадку, тому що, дивіться, у всіх є цілі, у всіх є певні мрії, але інколи буває так, що ми робимо певні кроки, але все одно не досягаємо, нам важко досягнути того, що ми хочемо. І частіше всього проблема саме не тільки в тому, що нам потрібно щось вчити, нам потрібно робити певні кроки до цілі, а працювати ще над собою. І часто люди про це забувають. Тому техніку, яку я сьогодні дам, вона якраз спрямована на те, щоб розібратися, що конкретно вам потрібно робити у вашому випадку, щоб досягнути ваших цілей. Тому що, дивіться, ви зараз, і ви та людина, яка вже досягнула ваших цілей, да, ваші цілі, це зовсім дві різні людини. Уявимо собі ситуацію, що, наприклад, є директор, да, є посада директора, умовно, і є просто людина, яка працює на підприємстві. І людина, яка працює на підприємстві, і людина, яка займає посаду директора, це дві абсолютно різні людини. Вони різні не тільки тому, що у них різний досвід і у них різні знання, а ще й тому, що людина, яка займає посаду директора, це лідер, це людина, яка, скоріш за все, вміє спілкуватися з людьми, підтримувати розмову з будь-ким. Це людина, яка не боїться, ну, взагалі не боїться нічого. Людина, яка бере відповідальність. І, можливо, та людина, яка просто займає, да, якусь посаду, тобто працює в команді, вона не має тих якостей і характеристик, які має людина, яка займає посаду директора. Тому для того, щоб досягнути, да, цю посаду, людині потрібно не тільки навчитися щось робити конкретне, здобути певні знання, а ще й попрацювати над собою. Тому що, як я вже сказала, ця посада, да, потребує певних характеристик, які залежать якраз від нас, від людей як особистостей, а не просто від певних знань чи досвіду. Тому ми зараз будемо робити, я, як завжди кажу, да, беріть зошит або беріть блокнот і ручку, і будемо робити наступну техніку. А зразу скажу, що буде такий момент, коли вам варто було б зупинити відео і, ну, якби зупинити, зробити те, що я скажу, і потім вже повернутися назад. Перед цим, як ми почнемо, у мене тут записані пункти, які я хочу сказати, щоб не забути. Дивіться, як цікаво, знаєте, говорять, що якщо ви хочете досягнути, наприклад, ну, досягнути щось, да, або купити щось, потрібно піти до тієї людини, якої вже це є, і спитати, як вона це зробила. От ми будемо щось схоже робити сьогодні, да, в цьому відео. Далі.
Ще такий момент. Всі чули фразу, або, можливо, бачили на просторах інтернету таку фразу, як «будь тією енергією, яку ти хочеш притягнути». Так от, це теж в тему, тому що, дивіться, ваші мрії, да, тобто ви людина, яка досягнула якби новий вид, давайте так домовимося, да, що є ми зараз і є нова наша версія, це дві абсолютно різні людини. І якщо ви хочете притягнути щось в своє життя, по факту, як я вже й казала, да, для того, щоб отримати ту посаду директора, нам потрібно бути як директор, нам потрібно бути всередині як директор, мати оці навички, не тільки навички, а мати характер, розумієте, всередині. І це дуже пов'язано саме з психологією в тому плані, що ви маєте навчитися, там, наприклад, боротися зі своїми страхами, попрацювати над установками. Такий момент. Далі. Це процес. Тобто ви не можете за секунду, да, сьогодні ви лягли спати таким, а завтра вже проснулися зовсім іншою людиною. Тобто для того, щоб досягнути своїх цілей, це процес. Вам потрібно вчитися, вам потрібно робити певні кроки, не тільки да, здобувати певні знання і досвід, а працювати ще й над собою. І останній момент. Дуже важливо розуміти, що минуле, наше минуле, воно дуже на нас впливає. В якому плані? Є образи, є якісь ситуації, є люди, які тягнуть нас назад. І в якийсь момент ви можете з цим йти багажом, і вам це не буде заважати. Але в певний момент для того, щоб досягнути ваших цілей, вам потрібно над цим всім попрацювати. Наведу зараз приклад. Уявимо собі, що у вас була якась ситуація в минулому, наприклад, нездорові стосунки, де хлопець або дівчина погано, да, з вами поводилися. І виходить, вас настільки це травмувало, слова, те, яка була атмосфера взагалі в цих стосунках, настільки вас травмувала, що вам важко йти далі, наприклад, в стосунки, якщо ви хочете стосунки. Цей досвід минулих, якби, років, він вам заважає. Тому над цим потрібно працювати, да, тобто не тільки робити, можна так сказати, якісь зовнішні кроки, тобто шукати, навчатися, а потрібно ще працювати з собою. Тому так, починаємо робити техніку і, значить, дивіться, є колесо балансу. В минулому відео було кристал Пезешкіана, теж модель балансу. Сьогодні у нас колесо балансу життя.
Мені воно подобається тим, що там є сфери життя, які ви можете взяти якби за основу, і взагалі було б непогано, якщо б ви взяли це колесо і при кожній сфері ви пройшлися. Але зараз оберіть якусь одну сферу, я виведу на екран, оберіть одну сферу, яка для вас на даний момент важлива. Можливо, для когось це стосунки, сім'я, можливо, для когось це кар'єра, бізнес, да, гроші, друзі, оточення. Обирайте те, що для вас зараз важливо. Якщо ви обрали, візьміть зошит і блокнот і запишіть, що конкретно ви хочете мати в цій сфері. Наприклад, ви обрали стосунки. Ви хочете, наприклад, сім'ю або мати здорові стосунки. Якщо ви обрали там кар'єру, бізнес, який конкретно що ви хочете робити, да? Тобто в якій сфері ви хочете працювати, який саме бізнес ви хочете мати. Тобто опишіть, ну, по факту, да, ваші мрії, ваші цілі, що конкретно ви хочете мати. Наступний пункт буде: вам потрібно заплющити очі, якраз тут варто зупинити зараз відео. Ну, я зараз докажу, да, зупинити і потім зупинити відео і зробити оцю таку міні, як я це називаю, медитацію. Тобто ви закриваєте очі і уявіть себе, що ви вже це все маєте. Максимально, да, відчуйте, як це мати те, що ви написали. Це дуже важливо, тому зупиняйте відео, робіть, уявляйте. І потім, коли ви вже якби достатньо все це зробите, да, уявите, відкривайте очі і повертайтеся до відео. Так, я сподіваюся, що ви вже <laughs> повернулися до відео. Дивіться, ви уявили, да, себе, що ви це вже все маєте. Ви маєте те, що ви написали. Тепер важливо написати по пунктах, як це було, що ви відчували в цей момент, коли ви це вже мали. Ви мали вже ці гроші, ви мали вже ці стосунки, ви мали той бізнес, ту кар'єру, яку ви хочете. Що ви відчували? Як це було? Да, можливо, ви відчували себе впевненим у собі. Ви відчували любов, ви відчували... Що ви відчували? Я накидала якісь свої варіанти, але ви маєте описати, що саме ви відчували. Пишіть, поки у вас не закінчиться, тобто ви маєте передати цю енергію, що ви енергетично відчували, тому що ж ми розуміємо, що людина, яка, умовно, візьмемо не людину, от ви. Якщо ви зараз почнете працювати, не знаю, касиром в магазині, ви будете відчувати одну енергію. А якщо ви підете працювати, наприклад, на себе, і у вас буде там свій вільний графік роботи, ви будете належати тільки собі, це ж буде вже зовсім інша енергія, правда? Тому вам потрібно описати, що конкретно ви відчували, коли ви уявляли те все, що ви написали, да, в плані, що ви хочете мати.
Тобто, які ви там? Які ви там? Успішні, впевнені у собі і так далі. Я думаю, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Як ви виглядали, скільки вам було років і так далі. Тобто, що вас оточувало. Максимально в деталях пропишіть всі оці пункти. Тобто, ви, якби ви там в майбутньому, який ви? Ось це потрібно записати. Наступний момент, ви вже описали. Я знову, да, скажу, що ви можете писати, поки вас вже вам, ну, от, можуть пункти повторятися, це нормально. Пишіть, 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 поки вас ви такі все, фух, все написала, все ж хотіла, написала або написав. І далі. От у вас є цей список, ви описали своє життя, себе там в майбутньому, да, коли ви це вже все маєте. Що вам зараз заважає бути таким? Саме зараз. Що заважає? Дайте відповідь на питання. Можливо, страхи, можливо, якісь установки, можливо, відсутність знань, може бути будь-що. Напишіть, да, що вам заважає мати оце вже зараз, бути такою людиною вже зараз. Наступне питання. Що я можу зробити, щоб отримати це? Але дивіться, тут важливо. Пишіть, дайте відповідь на це питання, якщо б ви були, да, спитайте нового себе. Тобто не зараз, от зараз поясню, що я маю на увазі. Ви є зараз, і ви уявили себе в майбутньому. От дайте відповідь на це питання майбутнім себе. Уявіть, що ви вже це все маєте, ви вже це все досягли. Ви пройшли цей шлях, да, ви маєте те, що ви написали, і от людина, яка вже це має, дайте відповідь на питання, що я можу зробити зараз, да, щоб це досягнути. По факту, ви маєте наче дати пораду собі з майбутнього. Постарайтеся уявити себе, що ви вже, да, тобто ви це новий ви. І дайте відповідь на це питання, що вам потрібно робити. Що ви можете зробити зараз, щоб це отримати. Знову ж таки, у вас може бути якийсь один пункт, може бути багато пунктів. Це вже залежить від вас. Пишіть. Тобто, хай оця людина, та якби нова версія вас дасть відповідь.
І останнє питання, на яке потрібно дати відповідь, що новий ви, да, тобто нова версія вас, хоче собі сказати. Що ви хочете сказати? Ви з майбутнього собі зараз. Що ви хочете сказати? Можливо, ви хочете сказати, що у тебе все вийшло. Можливо, ви хочете сказати, що слухай, та ти класно, крута або крутий, в тебе великий потенціал, давай роби, в тебе все вийде. Тобто, що ви хочете сказати собі майбутньому? Точніше, навпаки, да, з майбутнього собі зараз. Якби такий лист з майбутнього. Пам'ятаєте, був фільм, як він називався? «Назад в минуле», здається. От. Вони там подорожували в минулому. Так от, це чимось схоже. Ви можете, знову ж таки, цю техніку було б непогано зробити наступним чином. Пройтися по кожній сфері. Тобто, якщо ви, наприклад, зараз обрали там сферу кар'єра, бізнес, пройдіться так ще по грошам, пройдіться по стосунки, сім'я, друзі, да, там, ще є хобі, розваги, тобто по кожному пункту важливо так пройтися, тому що, дивіться, ви людина, яка має там певний, як це сказати, <laughs> певний бізнес або, да, певну кар'єру, це не зовсім та людина, просто якби ці вони відрізняються, розумієте? Ви можете бути класним кар'єристом, але при цьому не мати крутих стосунків, і це все треба розглядати окремо і дивитися на це все окремо. Тому, якщо ви дійсно хочете, у вас є ваше якби життя мрії, да, стосунки мрії, кар'єра там і так далі, то ви маєте окремо це все розібратися, тому що за стосунками можуть стояти якісь певні блоки, моменти, установки, звички, які не дають вам саме мати стосунки, які ви хочете. Тому я кажу, що варто пройтися по цьому колесу балансу, да, окремо по кожному пункту. Ось така техніка. Ви дали відповідь на питання, і там було якраз питання, да, що я можу зробити, що я можу зробити зараз. За ті пункти, які вам потрібно зараз вже почати робити. Тому що, дивіться, ну, уявимо собі, що ви хочете мати певну кар'єру. Ви розумієте, що вам потрібно мати перше – це досвід, друге – знання. Це такий якби мінімум. Ви можете робити, ви можете вчитися, ви можете отримувати досвід, але при цьому вам психологічно Буде дуже важко, наприклад, вийти там на новий рівень. І ви наче і маєте цей досвід, ви маєте знання, все наче окей, але при цьому вам важко йти вперед. І от тут якраз стоїть момент того, що у вас можуть бути якісь певні страхи, про які ви зараз не здогадуєтеся, ви їх не усвідомлюєте. Можуть бути певні установки в голові, які теж вам заважають йти вперед. І оця техніка, якщо ви подивитесь на себе якби з перспективи, да, майбутнього, вам це може дати певні відповіді на питання, чому ви не можете йти вперед. Чому ви стоїте на місці, хоча здається, що ви робите певні кроки, які мають вас привести до вашої цілі. Тому ось так. Да, згадаю ще раз цю фразу: будь тією енергією, яку ти хочеш привернути, зачекайте, енергію, яку ти хочеш притягнути, да, ну, зрозуміло, притягнути. От, вам потрібно стати тією енергією, тому що, дивіться, все змінюється зсередини. Все змінюється зсередини. Ваші установки, те, як ви про себе думаєте, те, як ви з собою говорите, те, як ви, ну розумієте, ви можете просто собі не дозволяти цього, того, що ви хочете. І це буде спричиняти певні блоки для того, щоб досягнути цієї цілі. Взагалі рекомендую оцю техніку, вона, якби я вам дала її в скороченому варіанті. Якщо ви бажаєте попрацювати над цим, ви можете прийти до мене на консультацію, і я вам дам її трошки ширшою. І ми подивимося на це трошечки більш глибоко. Ось, я вам дала її, якби, те, що ви можете зробити самостійно вдома, знайти якісь певні відповіді на питання. Але я ж кажу, якщо вам цікаво, можете перейти на консультацію. До речі, зараз я працюю так, що в мене перша консультація йде за донат, тому це класна нагода, щоб в цілому, наприклад, пропрацювати цю техніку, або якщо у вас не було досвіду роботи з психологом, попрацювати з психологом. Так, якщо у вас є якісь питання, класна нагода, тому звертайтеся, є вся інформація буде під відео, в описі під відео. Будемо завершувати. Я сподіваюся, що вам було корисно. І зустрінемося в наступних відео. До зустрічі!